Марне. От. А я бачила медицину трошки з іншої сторони. Коли дуже багато моїх досвідчених і гарних колег боялися дожити до пенсії, шукали підробіток, якісь інші роботи, ставки для того, щоб ця пенсія була трошки більша. І як от, допустимо, моя свекров 77 років, вона досі ходить на роботу, тому що остатися на пенсію це не дуже гарно. Також відношення в колективі, відношення начальства, коли ти не маєш права ні на що, але ти повинен, повинен, повинен. І от я розуміла, якщо нічого в житті не змінювати, то моя участь буде працювати з 8 до 4 і їхати на маршрутки додому з шоколадкою або, якщо повезе, то коробкою конфет. Я приймаю рішення, я далі вчуся, багато вчилася і, ну, як сказати, дорого. Я закінчую навчання по дієтології, я ендокринолог по першій спеціальності. Також я закінчила Міжнародний інститут превентивної anti-age медицини. І невдовзі я відкриваю клініку в себе в місті. Але настає 22-й рік, і перший тиждень повномасштабного вторгнення в мене розбито і клініку, і дом. Ми з дітьми евакуюємося в Київ, чоловік залишається в Чернігові. І перший місяць роботи я устроїлася в 3 клініки, тому що багато людей не було. І коли після місяця роботи мені видають 18 тисяч зарплати, я так подумала, чим я можу бути собі, допомогти і двом дітям, студент і школьник. І перспективи в подальшому зовсім, зовсім якісь призрачні. Ну, всі ми були в цій ситуації. І в цей час мені приходить пропозиція від мого наставника, теж лікаря Людмили Бєльської, роздивитися можливості Coral Club. В БАДах мені, в добавках мені нічого не мішало розібратися, тому що ендокринологія – це робота з БАДами і з гормонами. Але коли я поїхала на першу подію, на другу подію в Буковелі, коли я побачила цих людей, цих красивих, успішних, багатих, душевно багатих, фінансово стабільних, коли я побачила ці красиві брошечки, я була заворожена цим. І я подумала, чому я не повинна в цьому розібратися. Тому я Коли ще я почала отримувати шикарні результати у себе, у своїх пацієнтів, яких доволі розсипалося по всьому світу. І, звичайно, цим я надихалась. Я надихалась цим оточенням, я надихалась цими, ну, спочатку я не розуміла, це якесь таке ефемерне було, автобонус, автопривілегія, житло, навчання. Але я прийняла для себе рішення в цьому стати професіоналом і в цьому, формувати свою команду і змінювати життя людей на краще, чим більше. Тому дякую за увагу і до моєї історії.